В який строк можна отримати відшкодування за вкладом, якщо банк визнано неплатоспроможним? Якщо ви розмістили кошти на депозиті в банку і так сталося, що цей банк визнано неплатоспроможним, не варто перейматися через імовірну втрату власних заощаджень. Кожному клієнту такого банку фонд гарантування вкладів фізичних осіб забезпечує відшкодування коштів за вкладами, включно з відсотками, нарахованими станом на кінець дня, що передує дню початку процедури виведення банку з ринку. Виплату відшкодування коштів за вкладами фонд розпочинає не пізніше, ніж на 20-й день після передачі неплатоспроможного банку під управління фонду. Зазвичай це відбувається раніше, на 15-й, а то й 13-й день. Виплату гарантованих сум фонд здійснює через банки-агенти, яких на сьогодні налічується 16. Спочатку, під час дії в неплатоспроможному банку тимчасової адміністрації, фонд виплачує кошти за депозитами, щодо яких закінчився строк дії договорів, а також кошти з поточних рахунків клієнтів. А потім усе залежить від подальшої долі банку. Якщо не вдається знайти інвестора, зацікавленого придбати активи і зобов'язання неплатоспроможного банку, розпочинається ліквідація банку і відшкодуванню з боку фонду підлягають усі кошти за вкладами фізичних осіб і ФОП, незалежно від строку дії договорів. Водночас, у разі передачі активів та зобов'язань від неплатоспроможного до приймаючого банку, як це зовсім нещодавно відбулося з одним із банків, навіть якщо йдеться про часткову передачу активів і зобов'язань, то зобов'язання банку за гарантованими вкладами фізичних осіб мають найвищий пріоритет і не можуть бути відчужені частково. У таких випадках вкладник стає клієнтом іншого банку. Фактично для нього змінюється тільки вивіска, а всі умови розміщення коштів на депозиті залишаються тими ж, що й були, включно зі строком дії договору і відновленням нарахування відсотків за вкладом. Щоб дізнатися, що відбувається з неплатоспроможним банком, вкладником якого ви є, на якому він світі, і загалом, як варто діяти далі, рекомендуємо стежити за нашими оновленнями, адже на офіційній веб-сторінці фонду розміщуються оголошення як про початок процедури виведення банку з ринку, так і про початок відшкодування коштів вкладникам. А ще багато іншої актуальної інформації. Одному з таких питань і було присвячено це відео. Ставте вподобайки, діліться з друзями, якщо воно було корисним.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.